Які зміни планують невідкладно внести до порядку бронювання та яких підприємств вони стосуються? Чи дійсно для отримання статусу критично важливого підприємства необхідно пройти звірку списків військового обліку з місцевими ТЦК? Та які кадрові наслідки внесуть зміни у зарплатній звітності? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 3 по 7 січня. Поїхали! Воєнний стан в Україні офіційно продовжено ще на 90 діб. 5 лютого 2025 року Закон України про затвердження Указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні та Закон України про затвердження Указу Президента України про продовження строку проведення загальної мобілізації підписано президентом. А 6 лютого закони опубліковані в газеті «Голос України». Отже, воєнний стан в Україні буде продовжено по ранок 9 травня 2025 року. Для кадрової роботи це означає, що відпустки без збереження зарплати через воєнний стан можуть бути надані по 8 травня 2025 року включно. Святкових і неробочих днів під час воєнного стану немає, а тому слід переглянути норми тривалості робочого часу для березня, квітня та травня. Докладніше про те, як вплине продовження воєнного стану на роботу в кадровика у рубриці «Новини та статті» на kadroland. 5 лютого президент України підписав рішення Ради національної безпеки і оборони, яке передбачає невідкладне внесення змін до постанови номер 76 в частині бронювання працівників окремих суб'єктів господарювання. Зокрема, рішенням РНБО доручено Кабміну вдосконалити критерії визначення підприємств критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України та інших військових формувань. Це стосується підприємств, уповноважених Міноборони на виконання функцій служби державного замовника у сфері оборони з метою здійснення оборонних закупівель, а також тих, які на підставі договорів, укладених з військовими частинами Збройних сил України, інших військових формувань, вищими військовими навчальними закладами, здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг за переліком Міноборони. Крім того, зміни також передбачають особливий порядок визначення критично важливими підприємств серед виробників електро- та теплової енергії, чиї потужності зруйновані або пошкоджені внаслідок збройної агресії РФ. Зокрема, до таких суб'єктів не застосовуватимуть критерії відсутності заборгованості і сплати податків до державного і місцевих бюджетів та ЄСВ.
Запроваджено також можливість бронювання працівників комунальних підприємств, які надають послуги з постачання теплової енергії, водопостачання, водовідведення, управління побутовими відходами в обсягах не більше 75% від загальної кількості військовозобов'язаних працівників таких компаній. Отже, найближчим часом нас очікують зміни до порядку бронювання та критеріїв, за якими підприємства визнаються критично важливими. Як дізнатись про їх появу? Із нашої рубрики «Новини та статті на kadroland». Детальніше про те, хто може забронювати працівників, у відео на kadroland. Представники Одеського обласного ТЦК роз'яснили, що таке VIN-код, для чого він потрібен та як його отримати. Так званий VIN-код – це індивідуальний військовий номер, який присвоюється військовозобов'язаному. При цьому представники ТЦК вказують, щоб отримати VIN-код, необхідно звернутися до ТЦК, оновити свої дані та пройти ВЛК. При собі слід мати паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків та військово-обліковий документ. Після внесення оновлених даних у базу VIN-код у вигляді штрих-коду вклеюється у військово-обліковий документ. Крім того, VIN-код підтягується автоматично при формуванні військово-облікового документа у Резерв Плюс або через Дію. Наявність VIN-коду спрощує перевірку інформації про військовозобов'язаного під час взаємодії з ТЦК чи правоохоронними органами. Нагадаю, що при веденні військового обліку на підприємстві VIN-код вписується у списках за додатком 5 та у повідомленні про зміну облікових даних за додатком 4. Детальніше про військово-облікові документи, які застосовуються при веденні військового обліку, в ексклюзивному курсі від Тимура Алієва на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Мінфін затвердив нову форму податкового розрахунку сум податку на доходи фізичних осіб та єдиного соціального внеску, а також оновив порядок його заповнення та подання. Згідно з новими правилами, з 2025 року податковий розрахунок подаватиметься щомісяця протягом 20 календарних днів після закінчення звітного місяця, замість квартальної звітності. Тому щомісячний звіт за січень 2025 року необхідно подати не пізніше 20 лютого. Нагадаю, що більшість відомостей про трудову діяльність потрапляють до електронної трудової книжки через зарплатну звітність, зокрема через додаток 5, який обліковує дані про трудову діяльність на підприємстві. Саме з додатка 5 при поданні зарплатної звітності в електронну трудову книжку потрапляють відомості про прийняття, звільнення, переведення, відпустки до 3 років. Зокрема, тепер дані потраплятимуть до електронної трудової книжки ще оперативніше.
Крім того, дані у зарплатній звітності застосовують при визначенні середньої зарплати на підприємстві для отримання критичності. Контролюється питання нарахування заброньованому зарплати не нижче 20 тисяч гривень. Маєте запитання з приводу електронної трудової книжки, отримання критичності або бронювання? Задавайте їх в сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. На минулому тижні почали з'являтись накази обласних державних та військових адміністрацій, згідно з якими без звіряння списків персонального військового обліку заяви на отримання критичності не розглядаються. Нагадаю, що отримання критичності за новими критеріями є першою сходинкою до бронювання. При цьому, як і раніше, критерії для отримання критичності визначені у постанові 76, а порядок бронювання, критерії для отримання критичності не містять вимогу щодо звіряння списків персонального військового обліку для отримання статусу критично важливого підприємства. Звіряння є окремим обов'язком роботодавців, встановленим порядком 1487. Що робити, коли і регіональні критерії не містять умову про звіряння для отримання критичності, а обласна адміністрація наполягає на процедурі? Наша порада – мінімізувати ризик пройти звіряння з ТЦК та податися на критичність. Докладніше про вимогу пройти звіряння перед отриманням критичності у рубриці «3 хвилини з адвокатом» на YouTube-каналі kadroland. У Міноборони роз'яснили, як у Резерв Плюс генерувати електронне направлення на ВЛК. Щоб отримати електронне направлення на ВЛК, достатньо авторизуватися в додатку Резерв Плюс і подати запит, і через добу прийде сповіщення з номером направлення, адресою медзакладу та інформацію про ТЦК, яке підписало направлення. Наразі послуга електронного направлення є добровільною, тому скористатися нею можуть військовозобов'язані, які самостійно виявили бажання пройти огляд на придатність до військової служби, але ще не отримали повістку на ВЛК. Якщо ж повістка вже надійшла, то для проходження комісії слід звернутися до ТЦК. Результати проходження ВЛК автоматично з'являться в реєстрі «Оберіг», і після цього можна згенерувати оновлений військово-обліковий документ у Резерв Плюс. Зауважу, що ми продовжуємо слідкувати за долею законопроекту 12457, який передбачає продовження строку проходження ВЛК обмежено придатними до 5 червня, а також передбачає, що обмежено придатні самостійно повинні будуть звертатись до ТЦК або через Резерв Плюс для отримання направлення на ВЛК. Про хвилюючі теми з питань бронювання військового обліку, прийняття та звільнення поговоримо з вами на безоплатних вебінарах 11, 13 та 14 лютого.
На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то ставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами. Та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорих зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.